Сьогодні восьме травня. Е, Спасаємо нашу полуничку від сьогоднішніх нічних, які будуть заморозки. Передаю до мінус двох. Трохи накриваємо плівкою, але лайфхак в тому заключається, що як дешевший спосіб — це накриття соломою. Перевіряли там того року, все допомагає. Ось як бачите, полуничка накрита, вся полуничка в білому цвіті. Дивіться, цвіт. Ось, вся в цвітові, і не хочеться, щоб вона замерзла, примерзли. І пробуємо накривати соломою. Соломка збереже їй тепло і спасе від приморозків. Там ось накрита плівкою. Там накрита плівкою, а ось тут стараємося, накриваємо соломою. Солома є. Ось такий спосіб. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.